Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами розбирає Ен Ем Те двадцять четвертого року, другий тест, який нам запропонував Центр тестування. І нам була запропонована одинадцята задача, ось така система лінійних рівнянь за сьомий клас фактично, і вона, ну, нібито майже стандартна, але тут просто коефіцієнт біля y дробовий. Я запропоную вам два способи. Перший спосіб буде ґрунтуватися на тому, що мені <clears throat> не подобаються ці знаменники, я буду від них звільнятися. Тобто я і перше рівняння ліву і праву частину помножу на три, і друге. У першому рівнянні отримаю шість ікс мінус y дорівнює двадцять один, у другому дванадцять ікс плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять. Тобто я отримую таке рівняння, яке, ну, систему рівнянь стандартно. Да? Тоді я можу або способом додавання, але оскільки спосіб додавання я вам нагадаю у другому способі, я вже буду способом підстановки. Y дорівнює шість ікс мінус двадцять один. Ми підставляємо замість y. Ми отримаємо рівняння лише з х дорівнює шістдесят і х дорівнює шістдесят двадцять четвертих, я на дванадцять скорочу п'ять других, два з половиною. Тоді y шість на два з половиною мінус двадцять один, і y буде мінус шість. Ну, автори пропонують х нульове, y нульове назвати. Давайте назвемо. А у відповідь пропонують х нульове плюс y нульове. Ну, значить, у відповідь буде число мінус три цілих п'ять десятих, відповідь А. Тобто, ну, так, такий метод достатньо стандартний за великим рахунком, ну, але робота є, можна так сказати, правда? А ми хочемо такий спосіб, де б роботи все-таки було поменше трішечки. Звернемо увагу на коефіцієнти біля y, побачимо, що якщо я перше рівняння помножу на два, а друге чіпати не буду, чотири ікс мінус два ігрек, що, множ... що ділиться на три, чотирнадцять, чотири ікс плюс два ігрек, що ділиться на три, чотири, і потім додам, то я отримаю вісім ікс дорівнює двадцять, я отримаю рівняння виключно з y, виключно з х. Х це двадцять восьмих, тобто два з половиною. Далі я маю підставити, ну, наприклад, перше.
Y на три буде п'ять мінус сім, і y буде мінус шість. Ну, ми виходимо на ту саму пару, ми отримаємо те саме х нульове плюс y нульове. Тобто така хороша, запакована, в принципі, звичайна, звичайна система, але вона запакована в такий трішечки незвичний вигляд. Ну, хороше завдання таке, хороше. А ось наше одинадцяте завдання мене трішечки спочатку шокувало. Сума перших п'яти членів геометричної... Давайте я напишу. Сума перших п'яти членів геометричної прогресії дорівнює тридцять два, а сума перших чотирьох її членів дорівнює двадцять. Знайти бе п'ять. Ну, так ось воно B чотири, B, B першого по B четверте, ось вона сума, яка дорівнює двадцять. Ну, значить, B п'ять дорівнює тридцять два мінус двадцять і B п'ять дорівнює дванадцять. Це відповідь D, але виникає одне питання, а при чому тут геометрична прогресія? Це може бути арифметична прогресія, це може бути будь-яка послідовність. Це може бути просто сума п'яти чисел тридцять два, а сума перших чотирьох цих п'яти чисел двадцять. Причому тут геометрична прогресія? У мене велике питання до цієї задачі, тобто буде сидіти учень, думати, як застосувати формули до геометричної прогресії. А от ця задача до геометричної прогресії ніякого відношення не має. Абсолютно. Має відношення, можна сказати, до теми послідовності, дев'ятий клас. Ну, не, не сподобалося, чесно кажучи, дуже не сподобалося. На ен ем те не сподобалося, коли втомлені учні таке давати на ен ем те, ну, перепрошую. А тринадцята задача – це абсолютно стандартна робота з логарифмом за одинадцятий клас. За властивостями логарифму ми перший логарифм подамо ось так, три в квадраті. Після цього за властивостями логарифмів ми помножитимо дев'ять на чотири, отримаємо логарифм тридцяти шести за основою шість, і це дорівнює два, бо шість у квадраті – це тридцять шість. Абсолютно. От такі задачі треба давати, це стандартна задача. Так таку задачу можна знайти в будь-якому такого плану, так, такого виду, в будь-якому підручнику, діючому. І наша чотирнадцята задача теж цілком адекватна. Розв'яжіть ось таке показникове рівняння. Показникове рівняння за, звичайно, одинадцятий клас. Хоча можна розв'язати на базі восьмого за великим рахунком. Навіть на базі, да, на базі восьмого.
три ікс квадрат дорівнює три в степені х квадрат дорівнює вісімдесят один, це каже про те, що три в степені х квадрат дорівнює три в четвертому, х в квадраті дорівнює в четвертому, х дорівнює два або х дорівнює мінус два. Якщо рівняння має один корінь, то вкажіть проміжку, якому він належить. Це не наш випадок, має два корені. Якщо рівняння має кілька коренів, то вкажіть проміжок, якому належить найменший. Найменший оцей. <clears throat> Якщо ми акуратненько подивимося на ті проміжки, які запропоновані авторами, то ми побачимо, що це належить проміжку Г. Належить від мінус двох до нуля. Ну, тут ще на уважність, <clears throat> на уважність. Якщо ви побачили проміжок В, там теж мінус два, але там мінус два не входить. Тобто, ну, скажімо так, коли учні сто двадцять хвилин активно працюють, ловити на неуважності, ну, це, це ну, не, не, не дуже педагогічно, на мою думку. Все-таки я б дав такі проміжки, де мінус два було б всередині, розумієте? Тобто, наприклад, проміжок Г там, від мінус там, трьох до нуля, а проміжок Д від нуля там, чи там, від нуля до, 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 до плюс нескінченності. Щоб мінус два було всередині, щоб мінус два не було крайньою точкою. Ну, називається, вони поступили неблагородно. п'ятнадцята задача. п'ятнадцята задача класна. Вона дійсно нам допоможе відсіяти тих учнів, які так на, на двісті балів претендують, від тих, які не претендують. Але я хочу сказати, що коли я цю задачу перший раз прочитав, я собі в голові щось тут даних не вистачає. Чому? Я оце властивість, ну не властивість, а цю умову Б К дорівнює С Д пропустив. Хоча Б К дорівнює С Д в нас прямо на малюнку позначили, але воно якось так, ну, затисалося, да, у другому рядочку, що я не помітив. Ну, так сталося. Тому, щоб у вас такого не було на ЗНО. Отже, класна задача, дійсно класна задача, серйозна задача, планіметрична. Я почну з того, що в нас є дві паралельні прямі А Д і Б С, і у цих двох паралельних прямих є січна Б К, і ця січна Б К утворює внутрішні різносторонні кути, і вони рівні за властивістю внутрішніх різносторонніх. Тобто цей альфа і цей альфа. Ну, я вже з вашого дозволу буду писати достатньо скорочено. Задача така потужна, дорівнює альфа, внутрішні різносторонні. Я вже не буду обґрунтовувати на основі чого. І далі те, що я не побачив, да, значить, оскільки Б К дорівнює С Д, і оскільки трикутник К Б С Д трапеція, то Б К Д С рівнобічна трапеція.
Оскільки це рівнобічна трапеція, то кут С дорівнює куту альфа. Тобто в нас на малюнку третій кут альфа з'являється. І ми розуміємо, що для закінчення задачі, ну, площа паралелограма, сторона B C двадцять, тобто нам треба тільки висоту. Висоту проведену до цієї сторони, наприклад, оцю висоту. Ми розуміємо, що для закінчення задачі нам не вистачає, ну, зовсім небагато. Але нам треба і А К, і К Д. І тут включається оце А К до К Д як три до двох. Тому А К ми позначимо три ікс, К Д ми позначимо два ікс, разом це двадцять. Разом це двадцять. Тоді п'ять ікс це двадцять, х це чотири, і нам треба К Д. Тоді К Д два на чотири це вісім. Ну, я маю цей малюнок скопіювати наостанок, бо у нас трішечки замало місця. Отже, ми тепер можемо знайти, можемо знайти, давайте ми тут поставимо якусь там точку Т, наприклад. Тоді ми можемо знайти B T від більшої основи відняти меншу, поділити на два, і це буде шість. Це в нас буде шість. І далі ми вже можемо у трикутнику Б К Т сказати, що ми знаємо шість, а ми хочемо знайти висоту. Тангенс кута альфа – це H, що ділиться на шість, значить висота – це шість тангенсів альфа. Після цього ми знайдемо площу паралелограма як двадцять, що множиться на висоту, сто двадцять тангенсів альфа, і якщо ми пригадаємо, то це відповідь Б. Ось така була п'ятнадцята остання задача у тій частині Ен Ем Те, якій, де була вибір однієї правильної відповіді. Ну, важка задача, важка, реально важка задача. Тому, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.